Ось так завжди. 6:30 на годиннику, а нам вже не спиться. Насправді в нас підйом ще о 5 ранку відбувається. Бо що? Правильно, українці знов відправляються на нову фантастичну екскурсію та подорож. Ви мене можете спитати: Діма, ви там хоч працювати встигаєте або тільки відпочиваєте? Насправді так, ми встигаємо все, а подорожуємо тільки на вихідних. Наші головні організатори Валерій та Олена робили вже подорож в Чінкве-Терре в травні минулого року. Тоді в нас був суперфантастичний тур кораблями з великою компанією українців. Ми раділи як діти від тієї яскравої картинки та подорожі, і вона нам точно запам'ятається на все життя. Хочу зазначити, що той випуск набрав тоді дуже багато переглядів і є на сьогодні одним з найбільш рейтингових на моєму каналі. Підпишіться на канал Дмитро Огір про життя та подорожі, та після цього відео обов'язково перегляньте ще й той красивий та цікавий епізод. Він був дуже приємний за емоціями, з гарними краєвидами та класним музичним супроводом. Ну а ми, як завжди, дякуємо нашим водіям за те, що вони стабільно та постійно погоджуються на великі відстані та дистанції і відправляються разом з нами кудись на 500, 600 чи 700 кілометрів з Лазурового узбережжя Франції. Ось ми й сьогодні виїхали з міста Канни, Антіб, Ніца, Монако та Мантон, щоб відправитись в цю чудову подорож. Одразу виїхали на автобан А8 і далі поїхали в сторону Італії, оминаючи Вентімілію, Бордігеро, Санремо, Імперію та ще багато-багато італійських міст. Як завжди, зробили одну зупинку на заправці «Автогриль» і далі знов по конях, аж до самого Чінкве-Терре.
It is not too late. No one belongs in the bad life.
Після того ми залишили машини на парковці. До речі, всі посилання на головні точки, парковки та інші локації я завжди залишаю в закріплених коментарях під кожним відео. Тож далі ми вийшли до моря, на сонячну набережну, щоб дізнатись від Валерія трошки цікавих фактів про те місто та подивитись, а чи є взагалі там люди взимку, в несезон. І ось що нам розказав Валерій про те містечко. Монтероссо або монтероссо аль маре – це найбільше селище Чинкве-Терре, засноване ще в античні часи. Воно розташоване серед мальовничих пагорбів з виноградниками та оливковими деревами і розділене на дві частини. Старе місто з його вузькими середньовічними вуличками, де ми гуляли минулого разу, та нове, більш сучасне, з піщаними пляжами і готелями, де ми знаходимося зараз. Головні пам'ятки – це церква Святого Івана Хрестителя у готично-романському стилі та монастир капуцинів з чудовим краєвидом на море. Також є і сторожова вежа, Торе Аурора, яка колись захищала це місто від піратів. Ще однією з найвідоміших пам'яток є 14-метровий бетонний гігант, який підтримує цю скелю. Ця статуя Нептуна була створена ще в 1910 році і раніше тримала величезну раковину фонтан, але під час Другої світової війни її було пошкоджено. Сьогодні гігант є символом Монтероссо та улюбленим об'єктом для фотографій. Тож і ви, коли там будете, обов'язково прогуляєтесь до кінця цього пляжу, щоб побачити його та гарні рибацькі човники навколо. Варто додати, що місто також славиться своїми лимонними садами та фестивалем лимонів, який проходить у травні, також анчоусами і солодким вином, яке ви можете придбати там майже всюди. Туристи загалом тут насолоджуються не лише пляжами, а й прогулянками певними стежками, що з'єднують Монтероссо з іншими селищами Чинкве-Терре, відкриваючи захопливі краєвиди лігурійського узбережжя. Але
Скажу вам таку штуку, чесно, що відчуваю. Відчуваю те, що в травні місяці тут було набагато крутіше, в такому плані, що було більше зелені. Зараз все таке бліденьке взимку, так? Не сезон зараз, немає ліжаків, цієї атмосфери, ну, якоїсь туристичної, живої, тобто все завмирає тут, в цих містечках і селах Чинкве-Терре протягом осені, взимку та навесні. Нічого майже не працює, ну зараз подивимось по інших містах. Я планую ще певними стежками погуляти. Зараз ми з Монтероссо будемо їхати потягом в Вернаццу, в наступне містечко. І там я планую вже трошки від'єднатись від групи і піти погуляти певними маршрутами.
I know you want one night to give into what you want and misbehave. I know you are looking for trouble, 'cause here you are looking my way. I'm not a saint, I'm not a god, but I'll make sure I'll melt your heart. Don't be afraid, I'll make it high, 'cause my love won't take you to heaven. I'll take you to hell, to hell, to hell, to hell, to hell. I'll take you to hell.
Але у Вернацца дуже красиві кольорові будиночки навколо. Зараз ми спочатку йдемо до моря, зробимо спільне фото з нашою групою, яка сьогодні поїхала. А потім я ще подумаю, чи карабкатись мені тут на якісь гори, чи може поїхати далі. Подивимось. Я нічого прям так не планував. Хочу відчувати. Відчувати поклик душі, куди мене все це поведе. Але так, містечка дуже-дуже кольорові і автентичні.
Yeah, it feels like love. Yeah. Don't know what you do, but you make me feel fine. And you Can't deny we are not just killing time. You should let me know if you want this.
Вау, сьогодні погода дуже фантастична. Зараз ми вже гуляємо в цьому містечку. Ви бачите позаду мене церкву. Ось ми тільки що зробили спільне фото з нашою командою, яка сьогодні подорожує. Дуже дякую Валерію, Олені за такі чудові подорожі і в Альбу, і сюди в Чинкве-Терре. І сьогодні навіть є такий невеличкий шторм. Зараз вам покажу великі хвилі, але це дуже кайфово. Взимку тут кораблі не плавають, тому треба тільки потягами подорожувати і гуляти. І ми побачили, що в містечках зараз людей майже немає. Тобто можна просто гуляти дуже вільно, свободно себе тут відчувати.
Вернацца має багату історію, а його коріння сягають ще 9 століття. У минулому це село було важливим портом Лігурійського узбережжя, відоме своїм рибальством та морською торгівлею. Головною пам'яткою є вежа Торе Доріа, яка датується 11 століттям. Вежу побудували для захисту села від піратських нападів. Вона є частиною укріплень, які створила родина Доріа, родина могутнього генуезького роду. Зараз вежа є популярною туристичною атракцією, звідки відкривається чудовий краєвид на село та Лігурійське море на всі 360 градусів. А на іншому пагорбі над селом розташована ще одна вежа Торе Гардіола, яка сьогодні є головним оглядовим майданчиком, який я вам зараз покажу. Панорами звідти захоплюють дух, бо можна буде побачити майже все узбережжя на багато-багато кілометрів, якщо будете там у сонячну погоду. Тож внизу я подивився на ці великі хвилі та красиву панораму міста і вже захотів піднятись туди наверх, бо панорами я люблю найбільше в житті. І якщо на вежі Дорія я вже був минулого разу, це ви можете побачити в моєму минулому випуску про Чинкве-Терре, то зараз вирішив піти на пагорб вище, щоб побачити найгарніший інстаграмний вид на це місто, а також знайти неподалік там кафе, від якого в душі кожного українця точно стане тепліше. Скоро зрозумієте чому, і потім зможете перевірити то все самостійно, якщо заплануєте туди подорож та прогулянку.
Mine, or is this how it should be? You made me sing about love. So just tell me.
Мені вже стало спекотно, тому що я тут карабкався, як скажена собака наверх. Але задля цих краєвидів це супер. Ну і взагалі ходити в футболці в грудні місяці — це також окей для цього узбережжя Середземним морем і таких країн, як Італія, Франція, Іспанія чи Португалія. Тому мені, звісно, що тут дуже подобається жити, досліджувати це все, подорожувати. І вид, який я зараз бачу, це щось фантастичне.
Тому що ця Вернацца, якщо будете тут, обов'язково сюди приїжджайте. Вона дивовижна, ці краєвиди, ця вежа Дорія, яка знаходиться на пагорбі, кольорові будиночки, великі хвилі, які зараз є в морі. Море такого смарагдового, лазурового кольору, далі трошки синє, ну прям беліссімо, беліссімо, як кажуть італійці. Прям клас. Зараз трошки помилуюсь, позасмагаю тут на сонечку і потім піду вниз. Вирішив не йти пішки між різними тут стежками і містами, тому що це займає 2 години як мінімум. Краще я погуляю трошки по містах і вам ще раз їх покажу.
In your eyes, I see you longing for brand new highs. I'm here to serve, just don't get tired. I'm only a one-time kind.
І коли будете тут, піднімайтесь трошки вище тієї другої вежі. І тут ви побачите ресторан. Я також на нього залишу посилання в описі, щоб вам легко було знайти. І тут є український прапор. Він тут давно висить, тому що власники цього ресторану дуже підтримують українців. І це приємно. І з якою панорамою можна тут відпочити, це прям вау. Тому всім рекомендую сюди приїжджати і все побачити на власні очі.
You remember, I'm not a saint, I'm not a god, but I'll make sure I'll melt your heart. Don't be afraid, I'll make it hot, 'cause my love won't take you to heaven. I'll take you to hell, to hell, to hell, to
Хоч ми не були в цьому місті за логістикою, туди навіть кораблі не підходять, тому що і минулого разу ми там не були, коли на кораблях плавали, та й цього разу. Там загалом є зупинка потяга десь внизу гори, і потім треба підійматись пішки, щоб там трошки погуляти. Але всі кажуть, що воно не є дуже красивим, тому його багато хто оминає, і з цих 5 сел Чинкве-Терре всі дивляться лише 4. Якщо ви були в Корнілі чи загалом Чинкве-Терре, напишіть в коментарях, а які саме вам міста сподобались найбільше.
hell, to hell. I'll take you to hell, to hell, to hell, to hell, to hell. In your eyes.
Далі ми вийшли в містечко Манарола, одному з найкрасивіших в тому регіоні Чинкве-Терре, і одразу пішли на прогулянку. Хотіли піти спочатку на стежку кохання, яку вони там зробили, але вона була зачинена через зсуви ґрунту після дощів. Але коли там будете, якщо буде можливість і вона буде відкрита, можете пройтись, бо довжина лише 950 метрів і часу треба десь 20 хвилин. І вона поєднує міста Манарола та потім йде Ріомаджоре. Знайти її можете біля вокзалу, справа за касами та автоматами, якщо стати спиною до моря. Ну, а якщо буде зачинено, як в нас зараз, тоді йдіть вліво в тунель, що ми й зробили, щоб Дійти до самого міста через скелі та гори. Спочатку ми з Валерієм піднялись до церкви та собору зверху, щоб побачити панораму на місто з однієї сторони, а потім пішли знов донизу в головний порт та на інший пагорб, звідки відкриваються найкращі панорами на Манаролу. На шляху до того бачили якісь сувенірні лавки, магазини одягу чи місцеві напої та настоянки, та й певні вина того регіону Чінкве-Терре. Ну і, звісно, дуже багато кольорових будиночків. Оце, я вважаю, вони реально молодці, що таке придумали, і таким чином ці всі села виглядають кожного дня красиво та по-святковому приємно. Душа радіє, коли очі то все бачать. Ну а коли ти вже виходиш до моря і бачиш ті панорами, емоції взагалі посилюються ще більше.
Take my hand, let's start running. I let you play this game. Somehow we'll never change. The night was our prime time. Sing it louder, sing it louder. The night was our lifeline.
Оце я розумію, панорама так панорама. В цьому містечку Манарола рекомендую піднятись наверх, на пагорб, щоб побачити це місто зі сторони. І дам вам рекомендацію, що краще сюди потрапити у другій половині дня, щоб був правильний ракурс сонця. Ми навіть трошки не встигли, ну, завчасно приїхали, так би мовити. Дуже красиво, тут є парк, дитячий майданчик, певні лавки, де можна відпочити, навіть взяти щось смачненьке, і навіть є кафе і ресторан панорамний, який позаду мене знаходиться, але він працює тільки влітку в сезон, тому що туристів зараз мало. Зараз трошки будемо насолоджуватись цим краєвидом і потім бігти далі, в наступне містечко. Далі нас чекає ще Ріомаджоре.
Or is this how it should be? You made me sing about love. So just tell me if I'm wrong, but it feels like love. Yeah, it feels like love. Yeah. Don't know what you do, but you make me feel fine.
Я вам скажу таку штуку. Одну годину на ці всі містечка — це дуже мало. Треба 2 години мінімум, а краще 3. І вчасно прийти на потяг. Бачите, скільки людей? І це зараз не сезон і зима. А влітку тут реально мільйон, я не рекомендую влітку. Краще приїжджати в квітні-травні або, наприклад, вже в жовтні місяці чи листопаді. І зараз ми будемо їхати в Ріомаджоре, наступне містечко. Я запихавшися, тому що біг, щоб встигнути, познімати для вас більше матеріалу. Треба компостувати квитки, якщо ви берете паперові, або користуйтесь додатком Trainline, який я завжди рекомендую.
Наступна зупинка – це містечко Ріомаджоре, куди ми приїхали вже дуже голодні, але чекали саме на те місце, щоб зробити там український пікнік з морепродуктами в клярі, які там готують дуже і дуже смачно. Знаходяться вони трошки всередині міста, на вулиці, але вона там реально одна, тож ви зможете знайти той заклад, бо я не пам'ятаю, як він називається. Рекомендую взяти більш великий пакет, бо йдуть вони реально як сімки. Завчасно можете взяти якийсь свій улюблений напій, коли будете туди їхати. В моєму випадку це безалкогольний італійський лимонад був, бо алкоголь вже 10 років я не вживаю. І потім смакувати то все, милуючись гарними лігурійськими краєвидами.
Подивіться, яка смакота. Приїхали ми в містечко Ріомаджоре. Сонечко вже зайшло чи вийшло в зеніт, як кажуть. Ось, і зараз ми будемо куштувати. Тут є певна рибка, кальмари, креветки в клярі. Такі пакетики коштують 9 євро, 12 чи 15 євро найбільший. Є з різним наповненням і дуже смачні. Ось рекомендую скуштувати це. Ну, в цьому містечку в Ріомаджоре ми побачили зараз тільки в одному місті це можна взяти. Ну, а загалом сезон, напевно, в кожному. І коли будете в цьому містечку Ріомаджоре, ви можете прогулятись стежкою кохання. Вона знаходиться ось на цих пагорбах та скелях, які ви бачите на екрані зараз, і йде десь 1 кілометр в сторону до наступного містечка. В неї вклали 22 мільйони євро, щоб її зробити. Але її робили вже 10 чи 12 років, і прямо перед нашим приїздом зачинили, тому що були якісь дощі, і вони побоюються, що будуть якісь зсуви ґрунту. Ось тому ми трошки, може, пройдемось, кажуть, що трошки можна, але не повністю. Ось будете тут, обов'язково тут всюди-всюди погуляйте.
Sure, I'll melt your heart. Don't be afraid, I'll make it hot. 'Cause my love will take you to heaven. I'll take you to hell. I'll take you to hell. I'll take you to hell. Hell. I'll take you to hell. I'll take you to hell. I'll take you to hell. Hell. I'm not a saint, I'm not a god, but I'll make sure I melt your heart. Don't be afraid, I'll make it.
Ріомаджоре – маленьке рибальське містечко, де раніше був тільки рибний промисел, а тепер дуже багато туристів і бізнес туристичний дуже розвинутий. Все це виглядає дуже казково, цікаво і дуже подобається людям зі всього світу, бо туди реально прилітають погуляти туристи як з Америки, так і люди з Азії. І краще, особисто на мій погляд, прилітати не взимку, бо там реально все вимирає. І не влітку, бо тоді самий дурдом. Десь краще навесні чи восени, коли і кораблі ще плавають. Ну і порада від мене, що від станції ви можете піти через тунель в це містечко Ріомаджоре, а потім вже повернутися до вокзалу понад морем.
де є обладнані для цього стежки, і ви отримаєте обов'язково велике задоволення, це я вам точно гарантую.
І на цьому я хочу сказати вам велике дякую за те, що подивились ці дві екскурсії в місто Альбо і в Чинкве-Терре. Хтось вже в другий раз. Мені було приємно показати вам це, з задоволенням погуляти з українцями. Подякувати ще раз Олені Валерію за такі чудові екскурсії. І якщо треба, звертайтесь до нас, завжди знайдете в коментарях посилання на мене, і там мої контакти, можна замовити нас, наших організаторів, чи, наприклад, навіть бусик у нас є на 7-8 людей. Стосовно екскурсії на Лазуровому узбережжі чи кудись поряд.
Our prime time. Sing it louder, sing it louder. Tonight was our lifeline.
Як я завжди кажу, якщо у вас є мрії, обов'язково їх запишіть. І вони, знаєте, самі майже здійсняться. Тобто Всесвіт, він реально допомагає. Боги, ангели-охоронці, вищі сили, ті, в кого ви вірите. Але цілі, мрії, бажання, вони повинні бути записані, як мінімум, я так вважаю. І тоді Всесвіт підкидує якісь варіанти. Якщо ви дієте, то все обов'язково здійснюється. Ну і смікалку треба також включати. Ось, наприклад, я дуже люблю подорожувати. І, наприклад, зараз я їжджу в екскурсії, ну, в принципі, безкоштовно, тому що я це організував як такий відпочинок, як класну таку розвагу для українців на Лазуровому узбережжі. І тепер можу мандрувати різними красивими місцями в Італії, у Франції, майже безкоштовно, тому що є організатором, є в команді організаторів. І ми з задоволенням це все робимо для наших людей, які переїхали тепер і в цей регіон, де ми живемо також. Тож, якщо є якісь бажання, втілюйте їх, об'єднуйтесь з іншими людьми, з іншими українцями по всьому світу, чи ви в Україні, чи за кордоном, неважливо. І разом можна створювати якісь спільні, гарні, цікаві проекти. Тому так, нехай всі ваші мрії здійснюються, проекти будуються, і все у вас буде більш-менш гарно, наскільки це можливо. Дякую всім, хто <laughs> додивився це вже до кінця. Ми зараз подивимось цей неймовірний захід сонця і будемо вже стрибати по машинах і їхати назад на Лазурове узбережжя. Ну і я буду готувати вже для вас наступний якийсь випуск з цікавими екскурсіями або оглядами якихось місць. Тож, зачекайте ще трошки і зустрінемось десь через тиждень. Пока-пока.
Crazy, a little crazy for you. I feel crazy, a little crazy for you, baby.
Yeah. Little crazy for you now. Oh, yeah. Crazy for you.